За ми зрозуміли, та, що є ще три етапи, коли мозок працює. Потім, коли ми отримали ідею, вона у нас вже з'явилася. Важливий дуже етап, він не завжди е, досить складний буває часто. Нам треба вирішити, чи ця ідея варта того, щоб ми захотіли її реалізувати, наскільки е, вона цікава, наскільки вона ефективна взагалі, чи вона це просто якась така утопічна ідея, або, як, наприклад, якісь дивні речі, які ми просто поєднали. Чи з цього може насправді щось виникнути. Ем, більшість проєктів е, насправді ні до чого не, не приводять. Це просто ідея, але чим більше ми їх продукуємо, от як ті самі варіанти з цеглинами чи з, з парасольками, чим більше ми, тим більше будемо давати можливість використання однієї ідеї, яка стане для нас саме ціннісною. І от і наступає той момент, ми вибрали цю ідею, вона з'явилася, ми починаємо над нею працювати. Це досить такий складний, нудний процес, тому що, по суті, нам треба вже копатися. Копатися в цьому матеріалі, чистити його, вишліфовувати. Едісон говорив, що взагалі дев'яносто дев'ять процентів це є процентів це наша робота, і лише один процент це наше натхнення. Тобто треба закатати рукава і починати працювати, вийти з зони комфорту, шукати, яка можлива реалізація, шукати, який краще був би варіант, наприклад, цієї ідеї. Дуже багато треба матеріалу перебрати, як її вдосконалити або як облагородити, або взагалі цей продукт наш зробити, який був би, на нашу думку, ідеальний. Наприклад, Бетховен експериментував з сімдесятьма різними варіантами однієї ті ж самої музичної фрази, перш ніж, наприклад, зупинитися лише однієї фрази, щоб вибрати та, яка, на його думку, буде ідеальна. Пікассо, той же самий художник, коли працював над картинами, він так само дуже-дуже багато переробляв. Леонардо да Вінчі взагалі був дуже часто, що він робив, робив, він був незадоволений, завжди шукав кращий якийсь варіант. Але чим кращого ви будете шукати, тим далі ви дійдете, наприклад, в реалізації своїй. Ем, є ще одне, наприклад, дуже таке цікаве дослідження ем, про імпровізацію, яка складає дуже вагому частину нашого креативу. Взагалі, якщо наш мозок поділити, то перша частина, лобна доля, вона відповідає саме за критику і за аргументацію. І розвивається вона в людей до двадцяти п'яти років. Тому у вас ще все попереду. У вас є зараз безмежне поле для творчості, для креативності. Самокритик у вас ще такий, знаєте, він збоку сидить і спостерігає, він не такий, як скажемо, як в трошки старшому віці. І ось провели дослідження саме на джазових музикантах, тому що якщо ви знаєте про джаз, то саме цій музиці найбільш характерна така фрівольність, довільність, імпровізованість, недотримання написаного матеріалу. Вони завжди імпровізують.
Їх помістили в Америці в сканер ем ар ай, і їм дали клавіатуру для відтворення мелодії. Одні мелодії вони були відрепетировані, другі вони повинні були імпровізувати. І от в них спостерігалось таке несвідоме відключення в оцій префронтальній корі, яка відповідає за контроль і аргументацію. Тобто, коли вони почали імпровізувати, в них автоматично мозок блокував всі відволікання і критику. Але один дуже відомий такий джазмен Чарлі Паркер, він сказав, спочатку треба вивчити інструмент, потім вправлятись, вправлятись, вправлятись дуже багато, а потім вийти на сцену, викинути все з голови і починати імпровізувати. І я, наприклад, зі свого музичного життя, от дуже мені цікаво, я фізично спостерігаю, як відбуваються всі ці п'ять етапів, е, наприклад, навіть вивчення матеріалу, тому що я раніше думала, ну як можна такі великі опери вивчити, чи театральні там постановки, величезні ролі, драматургічні, стільки тексту, як це все відбувається. Я дуже класно спостерегла. Спочатку я дуже багато днів просто от і до прочитую матеріал музичний, перечитую, переспівую, проспівую, не запам'ятовується. Я не можу завтра сказати, що я стала і запам'ятала. Вночі потім часом в мене через певний час, буквально десь так за тиждень, якісь такі як локуси з'являються. Оця фраза, ця фраза. Потім я починаю цілу ніч, я не можу спати. У мене буває так, що як на магнітофон записується музика. Я її проспівую, проспівую. Не вживу, в мене просто в мозку це все опрацьовується, і я не можу його відключити. Це якраз оцей інкубаційний період, коли йде страшна велика обробка інформації. Далі, коли я вже знаю матеріал, принаймні я вивчила всі ці ноти, текст, далі вже моя робота оцієї шліфовки, щоб якісь там нюанси, щоб це красиво звучало, щоб приємний звук, тому що ти не можеш просто вивчити, відкрити рот, і на тебе однаково, наприклад, співається, звучить, не так. І цікаво, що є, є такі періоди, ці моменти, коли не можна, я навіть спати не можу через те, що так працює сильно мозок. А потім ніколи цього немає. Тобто воно вже записалося навічно. Я ніколи це не забуваю, тому що воно якби в підкорку, знаєте, як кажуть, заклалося. Але мені дуже було цікаво спостерігати, я не раз це спостерігаю, це процес роботи нашого мозку на засвоєнні якогось матеріалу і в створенні потім нового продукту. Це дуже цікаво. Трошки про культуру для вас. Чи ви знаєте, ну може знаєте, це чи таке питання на обізнаність, де з'явився джаз? В якому місті? А хто проголосував за Новий Орлеан? В чат напишіть мені. Саша. Вова, молодець. Це правильна відповідь. В Новому Орлеані. Yes. Але про музику ми будемо говорити на наступному занятті. <laughs> Тому ви пізнаєте трошки більше.